Кожен крок у нашому житті супроводжується неминучими зустрічами, з принадними шепотами спокуси та суворими іспитами випробувань. Це як дві сторони однієї медалі. Диявол спокушає людину, щоб збити з істинної дороги, а Бог в той же час випробовує, чи буде християнин вірний йому. Ворог людських душ тільки й шукає якусь щілинку, щоб влізти і зруйнувати духовну будівлю віруючого. А Господь, знаючи серце праведника, його благоговіння перед ним і покору, допомагає у цій нелегкій боротьбі долати усілякі труднощі. Сьогодні я хочу продовжити розповідь про життя мого названого тата Чулкова Сергія Михайловича, на долю якого випало дуже багато випробувань. Ще у молодості, коли чоловік не знав Бога, але був у пошуках щастя, смерть дуже часто заглядала йому в очі. Проте невидима сила небес ставила свій захист, піднімала на ноги. Сергій Михайлович спробував практично все – і гріх, і поїздки за кордон, далекі моря і колимські простори, гірські хребти і тайгу. Він був розчарований у друзях, в жінках. Мрії, наче малюнки на морському піску, були вщент змиті хвилями реальності.
І вже коли я був повністю розбитий, виснажений тим життям, як вижатий лимон, в моє життя прийшов Бог.
Сергій Чулков став християнином у двотисячному році. І з того часу його надія, щастя і опора – це Господь. Випробування долі тепер не страшні, бо сам Бог, за якого він тримається двома руками, веде вузькою стежкою до небесного Єрусалиму.
Біблія пише, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. І Сергій Михайлович це прекрасно розуміє. Він духовно пережив і переживає те саме, що й біблійні мужі віри Йов та Давид. І навіть видимі обставини життя чимось подібні. Смерть дітей, важка хвороба, нерозуміння з боку дружини та товаришів, гоніння, переслідування за Христа. У дві тисячі сімнадцятому році Сергій Чулков, на той час уже пенсіонер та інвалід по зору, дуже серйозно захворів. Йому сильно боліли ноги, не міг зігрітися і заснути. Київські лікарі повідомили, що проживе не більше трьох років. Один багатий чоловік з сусіднього села пропонував Сергію Михайловичу свою допомогу, що готовий завести в столицю на лікування за власні кошти. У відповідь була відмова. А також батько не захотів приймати ліки, бо вирішив повністю довіритися Господу. Десь біля семи місяців він практично не спав ночами, терпів жахливі болі в ногах і мерзнув, бо кров погано циркулювала. З того часу минуло не три, а вісім років. Сергій Чулков не помер. Хвороба перестала прогресувати. Тепер може заснути і зменшилися болі в ногах. Тато ходить і трішки працює в садку біля хати, правда, з перепочинком. Великим випробуванням для Сергія Михайловича була втрата двох дітей, які трагічно загинули у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять третьому роках. Але і в цьому випадку він не впав у відчай, не похулив Бога, а претерпівши скорботи, залишився йому вірним. Нерозуміння з боку дружини та товаришів теж нелегке випробування для чоловіка. Як пояснити близьким людям, чому він все це переживає? Невже Господь покинув його? А можливо, він жорстокий творець, що допускає своїм дітям надто скорботні дні.
У дві тисячі двадцять четвертому році нове випробування. Погіршився зір, що вже ніякі окуляри не підходять, а на одне око взагалі не бачить. А тут ще й несправедливо вручили підозру у доведенні сина до самогубства та посадили немічного пенсіонера за грати, щоб не втік під час слідства за кордон до старших дочок. А він навіть паспорта закордонного не має. І ще й у багатьох засобах масової інформації назвали фігурантом та тираном. Добре, що віруючі друзі заплатили заставу, і батько знову вдома, а так би міг в ув'язненні померти. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року до сьогоднішнього часу проходять судові засідання. Сергія Чулкова, невинного і потерпілого, хочуть позбавити волі на сім-десять років або примусово відправити у психіатричну лікарню, цим самим перекресливши, що він по-справжньому вірить у Бога. А тих, хто реально винен у смерті дитини, приховують.
Це вже більше двадцяти років іде війна проти моєї сім'ї. Це називається геноцид. Мені, мене обвиняють в клеративному насильстві со смертельним исходом, це від семи до десяти років. Клеративне, ще й так, статтю таку, щоб люди не розуміли. Кругом така тьма, щоб люди не поняли, за що мене уничтожають і мою сім'ю. Клеративне – це релігіозне. А це якраз вже більше двадцяти років цей геноцид, оце клеративне насильство над моєю сім'єю. Вам жінка, вам діти розкажуть, скільки над ними знущань, скільки принижень за цей час. І саме сильно це робиться, робилось через школу. Оцю Грядівську школу, де діти ходили в цю школу, їх там принижували, над ними знущалися. І робили той булінг, і діти хотіли добиватися якоїсь справедливості, але нічого не могли добитися.
Однак, незважаючи ні на які обставини, Сергій Михайлович не падає духом. За Христа він готовий і в тюрму, і в психіатричну лікарню, і навіть померти. Суворі іспити випробувань не зламали його віру, віру в живого Бога. На цьому слові буду закінчувати свою розповідь. Можливо, хтось із вас сьогодні знаходиться теж в долині смертної тіні. Довіртеся Господу. Нехай Він проведе вас через складні, болючі труднощі і дарує світле майбуття. Амінь.